Півтори доби працівники казенного заводу «Зірка» блокували трасу державного значення Київ-Москва, таким чином вимагаючи виплати боргів по заробітній платі, яка сягає майже 22 мільйонів гривень і яку вони не бачать протягом останніх 17 місяців. До протестуючих приїхав начальник поліції Сумської області Микола Лушпієнко. Правоохоронець запропонував завершити протест, домовившись, що мітингувальники сядуть за стіл переговорів. Така зустріч відбулась 27 квітня за участі голови Сумської обласної державної адміністрації Миколи Клочка у стінах Шосткинської райдержадміністрації. Наскільки ефективною вона виявилася, розкажуть наші журналісти.
Близько трьох сотень заводчан зібралось біля Шосткинської райдержадміністрації, чекаючи на нараду з губернатором Сумської області Миколою Клочком. Люди зізнаються, ситуація критична, адже у зв'язку із величезною заборгованістю по заробітній платі більшості нічим годувати свої сім'ї.
У нас зарплаты не очень высокие. Я с высшим образованием, я получаю 200, 2200. Я за полтора года имею 30 тысяч. Я считаю, что я их честно заработала, и все окружающие со мной также.
На зустріч із заводчанами завітав начальник поліції Сумської області Микола Лушпієнко. Він запевнив, що триматиме на особистому контролі кримінальні впровадження, відкриті по невиплаті заробітної плати працівникам казенного підприємства.
Робота проводиться, є перспектива і що подальше оголошення про підозру відповідним чином і притягнення певної категорії посадовців, осіб до відповідальності кримінальної.
Присутній на зустрічі тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідчого управління ГУНП Сумської області Сергій Скребець детально розповів про хід розслідування кримінальних впроваджень, що були відкриті за фактами невиплати заробітної плати працівникам підприємства у 2014 та 2018 роках. Він акцентував увагу присутніх, що задля успішного розслідування кримінальних впроваджень слідчим потрібно детально ознайомитись та зробити аналіз всієї фінансової діяльності підприємства за цей період.
Нам треба довести юридичну сторону безпідставність невиплати цієї зарплати, з'ясувати фінансові можливості підприємства щодо виплати коштів, заработаних фактично працівниками, і надати юридичну оцінку службовим особам, посадовим, які фактично чи в правовому полі, чи з об'єктивних якихось чинників за фінансової неможливості підприємства здійснювати які виплати, чи з якихось суб'єктивних чинників ця ситуація відбулася, що не могли виплатити заробітну плату.
За інформацією Сергія Вікторовича, в даний час за цими кримінальними впровадженнями триває досудове розслідування. Аби довести безпідставність невиплати заробітної плати працівникам оборонного підприємства, правоохоронці займаються вилученням фінансових документів «Зірки». Але з цим є певні складнощі, говорить Сергій Скребець.
Стосовно вилучення фінансових документів, частково вони вже вилучені, є там проблематика з самим механізмом отримання цих документів в силу, може, нерозуміння де-то з боку керівництва підприємства. Ну, щоб ви самі собі розуміли, для того, щоб надати оцінку, ми безпідставності невиплати заробітної плати, ми маємо в комплексі проаналізувати всі фінансово-господарські ну, оборудки підприємства і фактично подивитися, вийти, чи є вина певної посадової особи в тому, що прийнято рішення виплачувати кошти не в фонд заробітної плати, а робити відрахування на інші. Це все в комплексі проводиться, в тому числі і шляхом проведення економічних експертиз.
Із появою губернатора Сумщини Миколи Клочка до мікрофона вийшов депутат міськради Олег Романовський. У своїй промові він зазначив, починаючи з серпня минулого року, працівники заводу «Зірка» не отримують заробітну плату. Аби домогтися справедливості, люди оббивали пороги всіх можливих інстанцій. Проте влада почула їх лише тоді, коли заводчани перекрили трасу Київ-Москва.
Люди были вынуждены обратить на себя внимание таким способом, хотя это не совсем правильный способ. Вы как очельник области, как первое лицо в области и представитель гаранта Конституции нашего президента Петра Алексеевича, мы бы хотели, чтобы вы помогли нашему заводу решить эту проблему.
Представниця трудового колективу «Зірки» Наталія Максина озвучила вимоги заводчан. Це виплата заборгованості по зарплаті, реанімація та збереження заводу, робочих місць, покарання винних у ситуації банкрутства оборонного підприємства, скорочення керівного складу «Зірки», відміна керуючому складу підприємства надбавок за високі досягнення, відставка головного інженера.
8 замов директора у нас сейчас на данный момент, при том, что когда работало 20 тысяч, когда-то было всего лишь 3 их замдиректора, сейчас у нас 8. Если мы не работаем, ничего не делаем, откуда у нас столько замдиректоров, для чего они там нужны, совершенно не могу понять.
Наталія Максина попередила, що працівники оборонного підприємства не зупиняться, поки їх вимоги не будуть виконані.
И мы не шутим, это я вам заявляю открыто. Люди доведены до отчаяния. Больше мы слушаем, если вы говорите, что мы ничего не делали, лично я ездила полгода, я два раза была в Верховной Раде, на брифингах, собирала за круглыми столами на этих комитетах, но никакого нету результата.
Лідія Андрусенко, начальник водопостачання оборонного підприємства, підкреслює, людям вже набридло слухати порожні обіцянки, вони хочуть реальних дій.
Мы закрыли дорогу Сумы, Шостка Сумы на 10 минут. Обратить на себя внимание. Ждем, ничего. Полгода прошло, ждем, ничего. Ну вот и мы на трассе оказались. Хотя толку с этого тоже ничего. Куда дальше?
Бензином себе на Банковской облить или куда?
Треба зазначити, що директор казенного заводу «Зірка» Андрій Осипенко на зустріч не з'явився. Як зазначив Валентин Макаренко, який з 25 березня тимчасово виконує обов'язки директора, починаючи з 1991 року, «Зірка» не отримала жодного держзамовлення. Він впевнений, для того, щоб заводчанам виплатили заборгованість по заробітній платі, треба, щоб цим питанням зацікавилось Міністерство оборони спільно з державним концерном «Укроборонпром».
Если мы нужны как государственное предприятие для изготовления военной продукции, то пусть они нам дадут работу. Второй вопрос. А если уже не получится, то нужно делать какую-то реорганизацию нашего предприятия, решать вопрос по заработной плате, увольнять, если мы никому не нужны. Значит, другого пути я на сегодняшний день не вижу.
За думкою Наталії Максиної, підприємство працюватиме, якщо його керівник буде в цьому зацікавлений.
Когда к нам пришел Чернов, он пришел совсем ненадолго, на год. И была зима, и он сказал запустить дымный порох. И его запустили. И завод работал. Он сказал не продать ни одного килограмма металлолома, его не продали ни одного. Что не так люди были, так и было. И даже нормальный хозяин, мы хотим нормального дела, которому нужно прежде всего это предприятие.
У свою чергу губернатор Сумської області Микола Клочко підкреслив, зробить все можливе, аби врегулювати ситуацію, що склалася на «Зірці».
Тут підтримка з боку обласної адміністрації є і буде беззаперечною. Я на вашому боці, повірте, і я це зроблю обов'язково, буду ситуацію доводити вже до конкретного результату.
Голова Сумської облдержадміністрації ініціював зустріч в Укроборонпромі та Міністерстві оборони. Він запропонував прийняти в ній участь меру Шостки Миколі Нозі, представнику трудового колективу Наталії Максиній, тимчасово виконуючу обов'язки директора «Зірки» Валентину Макаренко, головному інженеру оборонного підприємства Андрію Ярошу. Наступного тижня Микола Олексійович має знову зустрітись із працівниками заводу.